Станом на дев'яте жовтня, попри героїчні зусилля українських військових, волонтерів та небайдужих громадян, російська армія продовжує здійснювати наступальні дії. Після тривалих боїв було окуповано місто Вугледар, що стало серйозним ударом по українських позиціях на Донбасі. Це місто довгий час вважалося стратегічним укріпленням, і його захоплення дозволило російським силам продовжувати рух на Покровському напрямку. Продовжуються бої за Вовчанськ, ще один напрямок, на якому наші військові вже декілька місяців ведуть оборону. Останніми тижнями російські війська також посилили атаки на цивільну інфраструктуру, зокрема в Сумській області, де продовжується евакуація мирного населення через посилені обстріли та авіаудари. Українські військові, попри важкі умови, продовжують виконувати бойові завдання та стримувати ворога на своїх позиціях. Ми, як цивільні, можемо підтримати наших захисників. Благодійний фонд «Козацький» та Другий фронт народний нагадують про продовження збору коштів для військових частини сорок дев'ять вісімдесят, ку ар код на екрані. Зараз особливо потрібні пікапи ел двісті, які допоможуть підвищити мобільність наших бійців на фронті. Долучайтесь до збору і допоможіть армії захистити нашу країну. Також нагадуємо про петицію щодо справедливого розподілу природних ресурсів України серед її громадян. На даний момент зібрано майже чотири тисячі підписів, але потрібно двадцять п'ять. Тому просимо вас підписати та розповсюджувати петицію серед друзів та знайомих. Посилання на петицію у описі відео. Разом до перемоги!